Фух, можна йти. О, ні. Рухи зафіксовано. Я не хочу вмирати. Мені потрібна допомога. Друзі, прикрийте мене. Їх тепер троє. Тихіше їдеш, далі будеш. Один, два. Фух, це було близько. Мамма мія. Тихіше їдеш, далі будеш. Один. <laughs> Леле, що? Ні. Рух зафіксовано. Помилка системи. Помилка системи. Що сталося? Що сталося? Розійдіться. Чому гру зупинено? О, ні. Що ви скоїли з моєю лялькою? Ні. Що мені тепер вдіяти? Я вам цього не подарую. Охорона, всі на майданчик. Терміново. Нікого не впускати, нікого не випускати. Всі до стіни. Мерщій, моє золоце. Я помщуся за тебе. Що ж із тобою трапилося? Я це з'ясую. До справи береться детектив-директор. Спершу проведемо розтин. Асистенте, перевірю материнську плату. Що тут маємо? Це ж кавові зерна. Ось і перший доказ у цій справі. На кого можуть вказувати ці зерна? Погляньмо. Ага, балерина Капучіно. Охорона, до мого кабінету. Терміново. Слухаю, пане. Приведи до мене балерину. Так. Цікаво, що тут за сорт? Гватемала? Куди ти мене тягнеш? Агов, відпусти. Це ж порцелянова філіжанка. Чи можна обережніше? Так, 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 балерино. Чи це твої кавові зерна? Дозвольте поглянути. Ні. Ось як все було. Я вам зараз розповім. Я танцювала, як зазвичай. Лови! Оу! Ауч! О, ні, моя кава! Мені терміново потрібне капучино. Що? Тільки не це. Кавомашина несправна. Що трапилося, балерино? Кавомашина не працює. Мені потрібна кава. Гаразд, я тобі допоможу. Що ти робиш, га? Ваша кава готова. Ова, красно дякую. Свіжа кава. Ти мене врятувала. Кавова решта. Ось таким чином це зерно потрапило до ляльки, а я ні в чому не завинила. Трясця, це ж була така гарна версія. Охороно, заберіть балерину геть від мене. Гаразд, я вас зрозумів, і нема чого так волати. Заберіть руки, я сама піду.
Виключити балерину Капучіно з переліку підозрюваних. Кавові зерна нікуди не привели. Так, так, так. Продовжимо розслідування.
Mm.
Ага, ось маємо ще один доказ. Мені потрібен пінцет.
Hmm.
Така цікава деревинка. Щось вона мені нагадує. Цей доказ, вочевидь, належить
Tung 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 sahur.
тобі, Тунтунтуна Сахуру. Стовідсотковий збіг. Охороно, терміново доставте до мене Тунтунтуна Сахура. Балерино, ти вільна. Грація. Агов, дерево. Відійди від дерева. Мені потрібно забрати мій м'яч. Що? Який в біса м'яч? У чому там річ? Мій м'яч влучив у гніздо. То в цьому всенька проблема? Серйозно, либонь? Я миттю все зроблю. Ні-ні, тільки не яйця. Ні. Мій м'яч, він цілісінький. Дякую красно. Ось і добре. А тепер у кабінет директора. Ворушися, ну ж бо. Тихіше, агов, я вже прийшов. Привіт, босе. Це твоя тріска? Тож це ти вколошкав мою ляльку. Я? Аж ніяк. Як ти міг про таке подумати? Цей доказ вказує на тебе. Так, ця тріска належить мені. Однак я нікого не вбивав. Ось як все було. Ні, мені не вдається. Знову. Оце ти дерев'яна колода. Поглянь, цей пеньок не годен виграти. Це не смішно. Та годі тобі, це ж смішно. Не смішно. Сам ти не смішний. Агов, чи ти маєш проблеми? Це ти наразі матимеш проблеми. Хлопці, агов, не заважайте мені грати. Ти мені вже остогидів. Ти чого, братку? Ви пробили мені мотор. Трясця, це він завинив. А! Ненавиджу ці конверти. Я ніколи не переможу. О, святі дерева. Що з тобою, лялько? Маєш поранення. Не рухайся. Я втрачаю забагато мастила. Я допоможу тобі. Хвилинку. Що це ти робиш? Майже готово. Ось воно. Чудово. А для чого це? Я зупиню твоє мастило. Ова, дякую красно. Завжди радий допомогти, лялечко. Саме так все і було. Я врятував ляльку, а не вбивав її. Трясця, цей також не завинив. Виведіть геть це дерево. Виходь, воруши трісками. Бідолашна лялечка. Тун-тун-тун Сахур вибуває зі слідства. То що ж, продовжимо пошук доказів. Ага.
Hmm.
Секретна світлина.
Hmm.
Шпигуніро Голубіро.
Маю прямі фотодокази, що це ти вбив мою ляльку.
Spioniro Golubiro.
Приведи до мене голубіро. Мерщій! Слухаюсь, пане. Пеньок вільний. Чимчикуй на тартак. А тут що відбувається, га? Отак, дуже приємно. Ще! Що це ви робите? Я знайшов у нього жучка. Смакота. Бе, мене зараз нудить. Все, годі вже ваших гігієнічних процедур. Іди в кабінет директора. Це було смачно. Будеш черв'ячка? Ні, гидота. Аго, ворушись. Директор чекає. Чого гальмуєш? Іди. Добрий день. Чого вам треба? Прямі докази. Це ти вбив мою ляльку. Я? В жодному разі. Ось як все було. Станьте ближче. Усмішку. О, ні. Батарея розрядилася. Мій фотоапарат розрядився. Фотосесію завершено. Я принесла вам обід. Розбирайте К F C, друзі. Дякую. Дякую. М, мій улюблений фастфуд. Що маємо в меню? Курку? Ні, дякую, я не їм своїх братів. Це ж так сумно. Бідолашні курочки, маленькі пташенятка. Схоже, йому не сподобалася їжа. Та й таке. Голубіро, чи все гаразд? Маю для тебе інші смаколики. Тримай смачні хлібні крихти. Мм, це я люблю. Дякую красно. Бувай. Зачекай. У мене в камері розрядилася батарейка. Може, ти мені допоможеш? Так, хвилинку. Ось, маю саме запасну батарейку. Тримай. Чудово. Красно дякую. Ми можемо продовжити фотосесію. О, зачекай. Фотографуємося з охоронцем. Усмішку? Добре. Ось так. Ну, тепер я вас сфоткаю. О, чудова ідея. Чи потримаєш мою гармату? Гаразд. Зачекай. Ну, так, наче я в тебе цілюся. А я вдаю, що боюся. Чудово, друзі. Ага. Покажи мені світлину. Кумедно. О, чудова світлина. Підпишу її на згадку. Гарна світлина. Ми нічогенько тоді повеселилися. І підпис. Так, ми просто дуркували. Це була фотосесія. Я нікого не вбивав. Знову схибив. Якась халепа. Виведіть голубіро. Чи сфоткаєш мене? Суперово. А тепер виходь. Шпигуніро Голубіро виключено з переліку підозрюваних. То що ж, продовжимо слідство. Мені потрібні нові докази. Ага. Це Ліана. Кому вона може належати? А вже ж, це Бр-бр Патапім. Приведи сюди Патапіма. Мерщій, слухаюсь, пане. Птаху, лети. Агов, ти, зелений моху, іди сюди. Я? Ні, я нікуди не піду.
Не хочеш, як чемно прошу, то буде тобі кепсько. Я підстрижу зайву зелень. Ні, ні, не треба, будь ласка. Ні. Все, чимчикуй до кабінету директора. Гаразд, я вже йду. Заходь, мерщій. Ти вбив мою ляльку. Це твоя Ліана. Ліана моя, це так. То що мені вдіяти щодо цього печива? О, облизати цукор. А вже ж. А вже ж, треба облизати печиво. О, ні, мій ніс. Нічого не вдається. Я програю. Я допоможу тобі. Я не годен облизати печиво. Дай його мені. Це ж геть не складно. Ось, тримай. Ти врятувала мене. Бувай, зачекай. Що? Ти просто янгол. Я хочу тобі щонебудь подарувати. Тільки не відрізай мені ногу. Заспокойся. Це мій браслет дружби з Ліани. Я завжди зберігатиму її у своєму серці. Лялька врятувала мене. А Ліана – це ж на знак дружби та подяки. Трясця, я знову прорахувався. Тебе виключено з переліку підозрюваних. Виведіть цю Ліану. Мерщій, ворушись, зелене. Виходь. Патапім також не завинив. Просто жах. Хм, я чогось не врахував. Погляньмо. О, ні. Ось воно, сюрикен у спині. Це був Асасіно. Приведи до мене капучино Асасіно. Негайно. Ти вільний, Патапіме. Привіт. О, ні. Ти лиш поглянь на них. О, Асасіно, це дуже романтично. Тепер усі дізнаються про наше кохання. Що ви робите? Дерево ж боляче. Припиніть це катування. Перепрошую. Капучино Асасіно. До кабінету директора. Мерщій, нелюди якісь. Я привів його, босе. Ти вбивця. Я знайшов твій сюрикен. Так, він належить мені. Однак це не те, про що ви подумали. Навіщо ж зупиняти моє тренування? Мені щось заклинило в спині. Онде, чи ти можеш поглянути? Хвилинку. Я виберу потрібний меч. Так, я допоможу. Стій, струнко. Ага. Зрозуміло. Одна шестерня заїдає. Трясця, вона вже відпрацювала своє. Я миттю що-небудь зметикую. Сюрикен підійде. Має спрацювати.
Ось і все готово. Я завжди маю на похваті меч-викрутку. Дякую. Звертайся. Це було за виграшки. Я просто допоміг їй позбутися болю. Можеш перевірити мою викрутку. То ти також не завинив? Виведи цей стаканчик кави. Ворушися. Виходь. Йди, вільний. Сюрприз! Так, всі до директора. Ми пролиємо світло на правду. З'ясуємо, хто вбив нашу подругу. Моя лялечко, я не зможу без тебе. Посунься. Чого стовбичиш, ледарюго? Наразі брейнроти самі дадуть всьому раду. То й що ви можете вдіяти? Моє слідство зайшло в глухий кут. Не заважай нам. Іди та перепочинь. Ми все зробимо. Ось, ці дроти від'єднано. Все зрозуміло. То й куди їх під'єднати? Спробуй під'єднатися до планшета. А вже ж, ти геній, Голубіро. Погляньмо, друзі. Тут будуть останні кадри запису. В неї розрядилася батарея. Її треба зарядити. Чи маєте ідеї? Я знаю, їй потрібен заряд енергії. Що трапилося? Де я? Вона жива! Нам вдалося! Наша подруга ожила. Ходімо з нами. Зачекайте, друзі. Мерщій, ходімо звідси. Я звільняюся. Ось тобі моя фігурка. На згадку. Хай щастить. Агов, зачекай! Куди ж ти? Що ж я робитиму без своєї ляльки? А де він? Теж мені працівник року. Знову спить. Угу. Так, пане, слухаю. Мою улюблену ляльку зіпсовано. Знайди мені нову ляльку. Проведи кастинг. Негайно. Ходімо, маля. Я точно пройду кастинг. Ми з лялькою схожі, як дві краплі води. Чи я не запізнилася? Це тут триває кастинг на ляльку зі Гри в кальмара. Я дуже хочу перемогти. Ти? Серйозно? Не сміши нас. Вона у дзеркало дивилась? Це найкращий жарт дня. О, пан Чхольсу тут. Привітики. Ти за мною. Чхольсу, я буду наступною лялькою. Ми будемо разом. Ти і я. Я кохаю тебе, Чхольсу. Чхольсу, поглянь на мене. Успіхів, пані. Ова, він влучив мені просто в серце. Гаразд, я теж хочу подивитися. Кастинг незабаром почнеться. Претендентка номер один. Прошу. Я так хвилююся. Стовідсоткова схожість. Вітаю. Отак, я пройшла. Мій щасливий день. Наступна. Прошу.
Стовідсоткова схожість. Я так і знала. Пропускай мене. Я пройшла. Щастить їм. Звичайно, вони такі стильні та красиві і зовсім як справжні. А ти чого чекаєш? Підходь. Я? Серйозно? Ну ж бо мерщій. Який я маю вигляд? Добре, поїхали. Один відсоток схожості. Що? Ха-ха-ха! Я невдаха! Моє обличчя — мій головний ворог. Ну за що? Не хвилюйся, пройдеш наступного разу. Не плач. Ну чому мені завжди не щастить? Я мріяла стати цією лялькою, а тепер моє життя втратило сенс. Годі, легше. Стоп! Ось, маю дещо для тебе. Тримай, це тобі допоможе. Що це? Схема, як стати лялькою? Це ж план дій для мене. О, дякую. Ти найкращий. Спасибі величезне. Так-так, будь ласка. Дякую. О, все зрозуміло. Дякую. Дівчата. О, що там? Допоможіть. Геть, злий собако. Хто-небудь, допоможіть. Ти ж блохаста. На допомогу. Мерщій. Зараз я що-небудь вигадаю. О, це підійде. Ось так. Обережно, щоб не зламати. Гей, а можна швидше? Ти там ще довго? Зараз. Я швидко. Вдалося. Гей, песику, дивись, яка смачна кісточка. Хочеш? Мм, смакота ще та. Будеш? Лови. Так, вдалося. Дякую. Ти мене врятувала. Як мені тобі віддячити? Що мені зробити для тебе? О, ти можеш мені допомогти? Мені потрібно ось таке волосся. Волосся? Дозволь подумати. О, маю ідею. Одну хвилинку. Що вона робить? Майже закінчила. В мене тут накопичилося багато шерсті. О, годі. Залишилося зробити правильну зачіску. І що це буде? Приберемо зайве. Ну ось, тримай, зачіска готова. Ова, дякую. Це волосся ідеальне. Спасибі, бувай. Як тобі моя зачіска? Правда, вона ідеальна? О, поправлю чубчик. Десять відсотків схожості. Лише десять відсотків? Чому так мало? В мене ідеальна зачіска. Гей, глянь у план. Далі тобі потрібна жовта футболка. Зрозуміла? Жовта футболка. Але де мені її взяти? Вигадай що-небудь. Ова, залізна людина. Оце так зустріч.
А, залізна людина. Можна автограф? Ми твої фанатки. Будь ласка, розпишись на плакаті. О, дякую. Маю його автограф. А мені підпиши футболку для Пайпер. Пайпер. Ось, краще візьми гірчицю. Розпишись, будь ласка.
Ага.
Ось, тримай. Що? Ти зіпсував мені футболку. Дякую, не треба. Я вас обожнюю. Можете зафарбувати всю футболку своїм автографом. Окей, як скажеш. Ова, більше, цілковито всю. Ну, гаразд. Ось так? Так, дуже дякую. Ось так якраз. Ова. Бувай, Тоні Старк.
Ага.
Бувай.
М.
Що я взагалі роблю? Оціни мою футболку. Зараз перевіримо. двадцять п'ять відсотків збігу. Знов недостатньо. Але я це виправлю. Що далі? Сукня. Мабуть, моя сукня надто гарна для ляльки. І де мені взяти помаранчевий сарафан? О, що це? Прокляття! Я знову промазав. Ти не втечеш, мухо. Почекай. Що тут відбувається? Тільки не ворушись. Ані руш, я її зловлю. Матінко. Ну все, це кінець. Який же я павук, якщо навіть муху зловити не можу? Я герой невдаха. Мене звільнять із коміксів. Я маю ідею. Я тобі допоможу.